Я маркетолог з 5-річним стажем, більше 100 клієнтів пройшли через роботу зі мною, і мені є що сказати. Як розпочати вести блог зі своєї сили та відчуття власної просто охіренності, охуєнності. Перший крок і найважливіший – це усвідомити, що ви не просто окей, не просто норм, не просто хороша людина. Це усвідомити, що ви суперова людина. Бо, щоб розпочати вести блог, треба мати міцний, твердий фундамент під ногами, усвідомлення того, що з вами все круто, що вам є що сказати цьому світу, що ви насправді цікавий, і головне, що якщо подує вітер, якщо ви комусь не сподобаєтесь, якщо буде якась критика, з вами буде все окей. Справа в тому, що з мого досвіду роботи з клієнтами по розвитку власного блогу, інстаграму, проблема номер один – це страх критики та відторгнення. А що, якщо я комусь не сподобаюсь? А що, якщо зі мною щось не так? А якщо я відчую себе поганою людиною? А якщо мене будуть критикувати та принижувати там мої однокласники, якісь знайомі сусіди? А якщо мене будуть хейтити? І ось весь цей страх, він зупиняє людину від проявлення. Саме тому крок номер один до того, щоб розпочати вести блог, і щоб це було не якоюсь каторгою, знаєте, стражданнями. Я там викладу якийсь рілс, вийду в якісь сторіси, але це буде для мене через страждання, тому що ось цей страх, внутрішній гніт, що мене захейтять, зі мною щось не так, а якщо там щось станеться, там викладаю, знаєте, історію, а серце ось так ось вискакує, тоді і результату особливо немає, і натхнення від ведення блогу немає. Тому перший крок – це полюбити взагалі себе та своє життя, усвідомити, що вам подобається в цьому житті, що вам цікаво займатися цим і всередині себе відчувати, твердо знати, твердо, є таке слово? Твердо знати, що з вами все круто. Тобто, якщо якась Катя, Маша прийде до вас на сторінку і скаже вам, що фу, там вона якось дивно виглядає, що це в неї там за косички, як в першому класі, ой, а чо вона там, я не знаю, дивно нафарбувалася, ой, та яка вона експерт, скільки їй років, 15. Дуже багато, що можуть люди сказати, люди є різні, є злі люди, є заздрісні, а є добрі. І коли неминуче Ви отримаєте ось якусь критику, щоб у вас була необхідно, щоб у вас була внутрішня достатньо сильна опора, фундамент на те, щоб ви усвідомлювали, з вами все класно, так, вам можна бути собою, так, вам можна жити своє життя так, як вам хочеться, вам можна вдягатися, фарбуватися, робити будь-яку зачіску, будувати будь-які відносини, які вам подобаються. Тобто внутрішня опора, що з вами все класно. І незалежно від того, що будуть казати або думати люди, вас це не буде якби зносити. Дуже важливо усвідомити, що ви 100% комусь не сподобаєтесь, вже комусь не подобаєтесь, 100%. Бо всі люди різні, у кожного своя правда, якоїсь універсальної правди не існує. Інші люди не знають краще, ніж ви, як вам жити. Це точно. Тільки ви знаєте, де ваше щастя, натхнення, ваші сенси та що ви хочете, як саме ви хочете провести своє життя. Тому інші люди, вони можуть мати свою точку зору, але вона не повинна бути для вас якоюсь травмуючою. Вам треба повірити, що ви, ваші думки, ваші відчуття, почуття, ваші дії, ваша поведінка, ваш світогляд має право на спокійне, тверде існування в цьому світі. І якщо ось цей ваш світ стикається з чиїмось іншим світом або з якоюсь критикою, щоб це вас не ранило, ви просто розумієте, що всі люди різні і так далі, і що з вами все класно. Отже, перший і найважливіший крок для того, щоб розпочати вести блог, це усвідомити, що ви супер. Коли я розпочинаю наставництво з своїми клієнтами, то в просто 80-90% ми стикаємось зі страхом критики і зі страхом відторгнення, зі страхом, що щось піде не так, щось не вийде, щось про мене погане скажуть або подумають, що зі мною не так, я якийсь поганий спеціаліст, там, я некомпетентний, я там негарна, чи щось ще. І через ось цей страх люди не дозволяють собі вільно проявлятися взагалі і в соціумі, заявляти про себе, і в тому числі і в Інстаграмі. Тому важливо усвідомити, що критика буде неминуче, і це нормально, бо нас тут скільки? 8 мільярдів людей, і кожна людина зі своїм світоглядом, зі своїм досвідом, зі своїм життям. І тому існує 8 мільйонів, ой, мільярдів правди, думок, і це нормально. Просто треба усвідомити, що світ такий, люди різні, і ви не будете всім подобатись, і дозволити собі нарешті жити своє життя і не боятися, що комусь воно не сподобається. Якщо ви звернете увагу на будь-якого блогера, ви побачите, що В них є хейт, але вони настільки вірять в те, що з ними все класно, що вони мають право на існування просто в цьому світі, мають таку, знаєте, внутрішню емоційну стабільність. І тому кожному починаючому блогеру я рекомендую усвідомити ось ці правила і перестати боятися людей. Отже, якщо ви вже зробили крок номер один, ви усвідомили свою суперовість, охуєнність, достойність жити просто своє життя і вільно його транслювати, і комусь воно буде 100% відгукуватися. Якщо ви вже це усвідомили, то наступні кроки можуть бути вже більш такими технічними, можна потроху приступати безпосередньо до Інстаграму. Крок номер 2. Треба усвідомити взагалі, хто ви, про що ви, навіщо вам вести Інстаграм, яка ваша мотивація в цьому. Тобто важливо усвідомити свою мотивацію, бо якщо це просто, знаєте, так, в моменті в потоці, то можна там один раз на тиждень виходити або раз на місяць чимось ділитися і все. Але зазвичай нас тягне до Інстаграму або з бажання проявлятися, або з бажання заробляти більше грошей та реалізовуватися, або з бажання створювати ком'юніті навколо себе, друзів, там в різних містах зустрічатися. Хочеться більше спілкування ком'юніті. Це найпопулярніші причини. Треба їх усвідомлювати і просто робити цільові дії для того, щоб йти до однієї з цих трьох, припустимо, цілей. Далі, крок номер 3. Вам треба упакувати сторінку, щоб прийти до своїх цілей, щоб люди змогли побачити, хто ви, про що ви. Треба упакувати сторінку, тобто це шапка профіля та актуальні сторіси. Треба, щоб там було досить зрозуміло, хто ви, про що ви та яку користь людина може отримати на вашій сторінці, навіщо їй підписуватися. Далі ви створюєте свою продуктову лінійку, якщо ви експерт, і далі ви створюєте контент навколо вашої продуктової лінійки та вашої особистості. І вуаля, ви розпочали вести блог з точки своєї сили, з точки кайфу, з точки опори на себе, на те, що ви в безпеці, все буде класно, як би там люди не реагували. Сподіваюсь, що вам було корисно та цікаво. Якщо ви захочете пройти цей шлях не сам, не в одіночку, запрошую вас проходити цей шлях разом. Дякую за перегляд. Bye!